Звільнення від рабства. Ця жінка, яка прийшла в АА ще в молодості, вважає, що її пияцтво – плід глибших неполадок. Вона розповідає історію свого звільнення. Душевні викривлення, які призвели до пияцтва, виникли в мене задовго до того, як я вперше випила. Я одна з тих, чия історія рішуче доводить, що їхній алкоголізм був симптомом глибших проблем. Намагаючись виявити причини і обставини, я прийшла до переконання, що емоційне нездоров'я було присутнє в мене з самого раннього дитинства. Справді, я ніколи не реагувала нормально на жодну емоційно гостру ситуацію. Лікар, ймовірно, сказав би, що в мене була схильність до алкоголізму через певні події мого дитинства, і я впевнена, що він був би по-своєму правий. Однак в АА я дізналася, що я продукт своєї реакції на ті події. Що набагато важливіше, анонімні алкоголіки дали мені зрозуміти, що за допомогою їхньої простої програми я зможу змінити свою модель реагування, що справді дасть мені змогу поєднати катастрофу зі спокоєм. Я єдина дитина в сім'ї. Коли мені було сім, батьки абсолютно несподівано розлучилися. Без жодних пояснень мене забрали з нашого будинку у Флориді і відвезли на Середній Захід до бабусі й дідуся. Моя мати поїхала працювати в розташоване неподалік місто, а батько-алкоголік просто зник. Бабуся з дідусем були для мене чужими, і я пам'ятаю, що почувалася самотньо, була налякана і відчувала біль. Згодом я дійшла висновку, що мені було боляче, бо я любила батьків, і зробила висновок, що якщо ніколи більше не дозволю собі полюбити когось або що-небудь, то мені більше не буде боляче. Звичка відсторонятися від об'єктів, до яких я починала прив'язуватись, стала моєю другою натурою. Я зростала з упевненістю, що людина має бути абсолютно самодостатньою, тому що ні на кого іншого покладатися не можна. Я вважала, що життя дуже проста штука, треба лише розробити на нього план, ґрунтований на твоїх бажаннях, а потім тобі знадобиться тільки мужність, щоб прагнути до його виконання. У пізньому підлітковому віці я усвідомила, що існують емоції, яких я не врахувала. Занепокоєння, тривога, страх, почуття незахищеності. Тоді мені був знайомий лише один вид захищеності – захищеність в матеріальному плані. І я вирішила, що щойно в мене з'явиться багато грошей, усі ці емоції самозванці негайно ж випаруються. Таке рішення здавалось елементарним. Рухома, холодним розрахунком я наважилась вийти заміж за заможню людину і так і зробила. Однак це не змінило нічого, крім зовнішніх обставин мого життя. Незабаром стало очевидним, що навіть маючи у своєму розпорядженні необмежений банківський рахунок, я можу відчувати ті самі неконтрольовані емоції, що і за зарплати звичайної дівчини-працівниці.
На той момент для мене було неможливим сказати, можливо, у моїй філософії щось не так. І я вже точно ніяк не могла запитати себе, можливо, в мене щось не так. Мені не важко було переконати себе, що відсутність у моєму житті щастя вина того чоловіка, за якого я вийшла, і до кінця року я розлучилась з ним. Перш ніж мені виповнилось двадцять три, я встигла ще раз вийти заміж і розлучитись. Цього разу моїм чоловіком став соліст відомого гурту, чоловік, якого бажали багато жінок. Я думала, що цей шлюб додасть мені впевненості в собі, подарує відчуття власної потрібності та безпеки, винищить мої страхи. Проте всередині мене знову-таки нічого не змінилося. З усього цього важливе одне, що у двадцять три я була настільки ж хвора, як і в тридцять три, коли прийшла в АА. Однак у той час мені абсолютно нікуди було звернутися, бо в мене не було проблем з алкоголем. Якби навіть я і змогла пояснити якомусь психіатру почуття самотності, даремності і безцільності свого існування, які переповнювали мене, до яких після другого розлучення додалося стійке відчуття власної неспроможності як особистості, я вельми сумніваюся, що добрий лікар переконав би мене в тому, що основна моя проблема в духовному голоді. Але АА довели мені, що це правда. Навіть якби я тоді пішла до церкви, впевнена, священникові не вдалося би переконати мене в тому, що корінь мого нещастя у мені самій, ні продемонструвати мені необхідність самоаналізу для мого виживання. Тим часом в АА це вийшло. Отже, мені нікуди було звернутися, принаймні я тоді вважала так. Пізнавши принадність спиртного, я перестала боятися чого і кого б то не було. Мені від самого початку стало здаватися, що за допомогою алкоголю я завжди можу піти у свій особистий малесенький світ, де ніхто до мене не добереться, щоб заподіяти мені біль. Тому виглядає цілком закономірним, що коли я нарешті закохалась, моїм обранцем виявився алкоголік. І протягом наступних десяти років моє пияцтво прогресувало з максимально можливою для людини швидкістю і переросло, як я вважала, у безнадійний алкоголізм. В цей період наша країна брала участь у війні. Незабаром мій чоловік одягнув військову форму і серед перших відбув за море. Моя реакція на цю подію багато в чому була схожа з тим, як я в семирічному віці відреагувала на розставання з батьками. Темпи мого фізичного розвитку були явно нормальними, я здобула цілком звичайну освіту, але в емоційному відношенні була абсолютно незрілою. Тепер я усвідомлюю, що в цій фазі процес мого дорослішання застопорився через мою заглибленість думками про саму себе, і моя егоцентричність досягла таких пропорцій, що просування до будь-чого, що не підлягає моєму особистому контролю, стало для мене неможливим.
Мене поглинали жалість до себе і образа. Єдиними людьми, які поділяли мої почуття і, як я вважала, трохи мене розуміли, були ті, кого я зустрічала в барах і які пили, як я. Втеча від самої себе ставала дедалі гострішою необхідністю, оскільки коли я була твереза, на мене навалювалось почуття каяття, сорому і приниження, і це було нестерпно. Я могла існувати тільки раціоналізуючи кожну тверезу мить і якмога частіше допиваючись до цілковитого забуття. Мій чоловік нарешті повернувся, але нам не знадобилось багато часу, щоб з'ясувати, що в нашого шлюбу немає майбутнього. До цього моменту я вже стала неперевершеним майстром самообману. Я переконала саму себе, що всю війну чекала на його повернення додому, і мої образа і жалість до себе ще більше посилилися, як і мої проблеми з алкоголем. Останні три роки свого пияцтва я пила на роботі. Щоб у робочий час контролювати процес, я докладала таку силу волі, якою, якби вона була спрямована на конструктивне русло, вистачило б, щоб зробити мене президентом. Ця сила волі випливала зі знання, що щойно закінчиться день, я зможу напитися і забутися. Проте в душі мені було страшенно страшно, тому що я розуміла, що не такий вже і далекий той час, коли я втрачу цю роботу. А може, не можу втриматись на жодній роботі, або навіть, цього я боялась найбільше, мені буде все одно, є вона в мене чи ні. Єдину реальність, якій я була здатна дивитись в обличчя, нав'язувала мені сама її повторюваність. Я змушена була пити і не мала ні найменшого уявлення, що з цим можна вдіяти. Приблизно в цей час я познайомилась з одним чоловіком, в якого було троє дітей, що залишились без матері. Мені здалося, що ця зустріч може стати вирішенням моєї проблеми. У мене самої дітей ніколи не було, і цей факт часто слугував приятним виправдовуванням для мого пияцтва. За моєю логікою, якби я вийшла за цю людину заміж і взяла на себе відповідальність за дітей, то це змусило б мене вести тверезий спосіб життя. Отже, я знову вступила в шлюб. Коли я прийшла в АА і розповіла свою історію, один із моїх друзів по спільноті в цьому зв'язку зауважив, що в мене завжди була схильність до нашої програми, бо мене завжди цікавило людство. Просто я бралася за одного його представника за раз. Турбота про дітей підтримувала мою тверезість всього-навсього тижні три. А потім я пішла у свій останній запій, слава Богу. У спільноті я часто чула вислів: в житті кожного алкоголіка буває лише одна хороша п'янка, та, яка приводить нас в АА. І я вірю, що це правда. Я безперервно пила шістдесят днів, маючи намір у прямому сенсі впитися до смерті. І друге в житті потрапила за ґрати за водіння в нетверезому вигляді. З усіх моїх знайомих я була єдиною людиною, яка побувала у в'язниці. На мій погляд, вельми показово, що другий раз був для мене менш принизливим, ніж перший.
Нарешті мої рідні в розпачі звернулися за порадою до лікаря, і він порекомендував АА. Прислані звідти люди одразу ж зрозуміли, що я не в тому стані, щоб сприйняти бодай що-небудь з їхньої програми, і мене помістили в лікарню, щоб мій розум прояснився і я змогла самостійно прийняти з цього приводу тверезе рішення. Саме тут я вперше усвідомила, що, будучи активним алкоголіком, не маю жодних прав. Коли я п'яна, суспільство може робити зі мною, що забажає, і я ніяк не можу цьому завадити, оскільки, перетворюючись на загрозу для самої себе та оточуючих, втрачаю свої права. Крім глибокого сорому, до мене прийшло і усвідомлення того, що я жила без почуття обов'язку перед суспільством і не замислювалась про важливість моральної відповідальності перед ближнім своїм. Своє перше зібрання АА я відвідала вісім років тому і з почуттям глибокої вдячності можу сказати, що відтоді не п'ю і не вживаю ніяких заспокійливих наркотиків, оскільки наша програма, на мій погляд, передбачає абсолютну тверезість. Мені більше немає потреби тікати від реальності. Одна з великих істин, які я засвоїла у спільноті, полягає в тому, що реальність двостороння. До приходу в АА мені була відома тільки сумна сторона. Тепер же в мене є шанс познайомитись із приємним. На початку мої спонсори сказали мені, що якщо я робитиму ці прості речі, то тим самим знайду спосіб не тільки жити і не пити, а й жити і не хотіти пити. Вони говорили також, що запорукою успіху в роботі з програмою є чесність, сприйнятливість та готовність. Як свідчить велика книга, це наріжні камені одужання. Мені порекомендували вивчити цю основоположну книгу АА і намагатися виконувати дванадцять кроків, керуючись наведеними в ній поясненнями. На їхню думку, застосування принципів програми в повсякденному житті дасть нам змогу здобути тверезість і зберігати її. Я вірю в це. А також у те, що неможливо день за днем старанно дотримуватись цих принципів і водночас продовжувати пити. Думаю, одне з іншим несумісне. Я без проблем визнала своє безсилля перед алкоголем і з легкостю погодилась з тим, що моє життя стало некерованим. Щоб усвідомити свою нездатність керувати ним ні в тверезому, ні в п'яному вигляді, мені достатньо було поміркувати над контрастом між планами, які я будувала багато років тому, і тим, що насправді сталося. В АА дізналась, що для початку вистачить і готовності повірити. У моєму випадку це виявилось правдою. Не могла я посперечатись із проханням повернути нам здоровий глузд, оскільки мої п'яні та тверезі дії до приходу в спільноту не були діями розумної людини. Моє бажання бути чесною з самою собою викликало необхідність усвідомити, що мій спосіб мислення був ірраціональний.
В іншому разі я б не виправдовувала свою неконтрольовану поведінку. У словнику я знайшла визначення, яке мені допомогло. Раціоналізація – це підбір соціально прийнятної причини для соціально неприйнятної поведінки, а соціально неприйнятна поведінка – це форма божевілля. АА дали мені спокій і можливість бути корисною Богові і оточенню. І я впевнена в непогрішності принципів нашої програми, які дають мені змогу виконувати своє призначення. АА відкрили мені, що ступінь спокою мого розуму в точності відповідає тій, яку я допомагаю знайти іншим людям. Тут я дізналась справжнє значення спостереження «щасливий той, кому відомі ці речі і хто їх». Тепер проблеми виникають в мене тільки через спалахи свавілля. Відтоді, як я у спільноті, я мала багато духовних откровень, значну частину яких я не одразу визнала такими, адже я навчаюсь повільно, а вони приймають різноманітні обличчя. Однак один такий досвід був настільки примітний, що я прагну за будь-якої нагоди поділитися ним, сподіваючись, що це допоможе комусь іншому, як це допомогло мені. Як я вже згадувала, жалість до себе і образа були моїми незмінними супутниками. Мій список починав скидатися на щоденник за тридцять три роки, бо я ображалася, мабуть, мало не на кожну знайому мені людину. Всі ці образи одразу ж піддавались лікуванню, пропонованому кроками, крім однієї, яка являла собою серйозну проблему. Це була моя тридцятип'ятирічна образа на матір. Я пестила це почуття, плекала його і носилась з ним, як з хворобливою дитиною. Воно стало такою ж невіддальною частиною мене, як дихання. Ця образа слугувала джерелом виправдань моєї недостатньої освіти, краху шлюбів, особистих невдач, неадекватної поведінки і, звісно, алкоголізму. І хоча раніше я щиро вважала, що хочу з нею розлучитися, тепер я зрозуміла, що не бажаю її відпускати. Проте одного ранку я усвідомила, що мені потрібно позбутися і цієї образи, тому що відтермінування закінчується, і якщо я цього не зроблю, то знову зап'ю. А я не хотіла більше пити. Того ранку в молитві я попросила Бога вказати мені шлях до звільнення від цього руйнівного почуття. Того ж дня один мій друг дав мені кілька журналів, щоб я віднесла їх до лікарняної групи, до якої виявляла інтерес. Я переглянула журнали, в одному з них я побачила великий заголовок до статті, написаної якимось дуже відомим священником, і мені в очі впало слово «образа». Ось про що там йшлося. Якщо в тобі живе образа, від якої ти хочеш звільнитися, то, молячись за людину або об'єкт, на який ти ображаєшся, ти знайдеш свободу.
Якщо ти в молитвах будеш просити, щоб усе, чого ти бажаєш для себе, було даровано їй, то здобудеш свободу. Проси для неї здоров'я, процвітання і щастя, і знайдеш свободу. Навіть коли ти насправді не бажаєш їй цього, і твої молитви лише слова, в які ти не вкладаєш сенсу, все одно молися. Роби це щодня протягом двох тижнів, і ти виявиш, що тепер справді маєш на увазі те, про що просиш, і бажаєш їй усіляких благ. І ти усвідомлюєш, що місце гіркоти, образи, ненависті зайняли співчуття, розуміння і любов. Цей рецепт допоміг мені тоді і відтоді не раз доводив свою ефективність. Він діє завжди, коли я готова ним скористатися. Іноді мені доводиться спершу просити Бога про дарування мені готовності, однак вона також завжди приходить. А раз це працює для мене, то працюватиме і для всіх нас. Як сказала одна велика людина, єдина реальна свобода на людині – це робити те, що треба, тому що ти хочеш це робити. Цей приголомшливий досвід, який позбавив мене рабства ненависті та замінив її любов'ю, на ділі лише чергове підтвердження відомої мені істини. В анонімних алкоголіках я отримую все, що мені потрібно. І отримуючи те, що мені потрібно, я незмінно виявляю, що це саме те, чого я весь час хотіла.